Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький VLOG. А зараз я йду по своїм справам. У нас сьогодні досить холодно. Була така тепла погода, трималася <laughs> майже всю зиму. І ось в лютому стало прохолодно. От, я йду по справам, зараз ранок. Записала для вас позавчора кусочок відео, тому що вдалося мені заскочити в стоковий магазин. Минулий раз, коли я там була, то дуже вам зайшло це відео, там багато переглядів. Людям подобається таке. Ну, мені теж таке подобається, тому, в принципі, я постаралася ще записати. От. Я вже не буду вам показувати, що я купила. Я скажу тільки, що я все, що я приміряла там, все, що мені сподобалось, я все купила. Можливо, покажу в якомусь наступному влозі, так? От. В цей раз покажу лише примірку і косметику, якою я зараз користуюсь, доглядовою косметикою. От. Тому, кому цікаво, <laughs> продовжуйте дивитись це відео, підтримуйте мене вашими вподобайками, коментарями. Бажаю гарного перегляду. Я щойно від зубного, мені важко розмовляти, але <laughs> вирішила себе потішити, зайшла в сток, понабирала злахів. Зараз буду міряти, вам щось покажу. Трошки змучилась, вирішила себе потішити. <laughs> Не знаю, чи вийде. Ось такі штани. Я на них давно дивилася. Це Соня Райкер. Ну, тут я вам не зможу показати. Але вони трошки такі, ніби як довгі і кльош. Вони типу як гачком плетені. Тобто, видно, будуть пропускати там вітер, вони як би не теплі такі на весну. От. До 600 гривень вони виходять зараз. Так, вони були десь 2800, здається, чи що. От, не знаю, варто їх брати чи ні. Чи вони мене не повнять. Я люблю щось таке цікаве, знаєте. Чи я схожа на перину.
Ця сукня трохи дивна, вона як ковбаса. Точніше, я в ній як ковбаса. <laughs> Просто ковбаска. Але я думаю, що з кардиганом якимось таким об'ємним буде прикольно виглядати. Ну, я вже в своєму взутті, воно, звісно, не пасує, ну, але як є. От, так от виглядає. Напевно, візьму. Вона така цікава і сарделька. Не потрібно прасувати, просто зверху натягати кардиган. В принципі, і буде норма. Ну, до речі, штани. Де вони? Хочу показати вартість. Були 3400 мінус 85. Це десь 500 гривень виходить. От, бачите. Так, ну що, сукню беремо. Ну, кстати, теж по гарній знижці 80%. Наступна сукня Аркет, але вона на мене дуже прям велика. Я міряла подібну меншу раніше, але не взяла її, бо там була якась п'ятнишко чи що. А ця прям ну, велика, але в неї ціни, звісно. Дивіться, 2400 мінус 90. Це 240 гривень. <laughs> Це просто подарунок, ну але куди? Нема куди, тому що ну, вона реально, я в ній як це. Взяла би мамі, але вона не любить, щоб от ці частини тіла були отак от, знаєте, виділялися і видно. Ну, це така сукня, під яку потрібно підібрати білизну красиву і так далі. Класно. Якщо ось так носити зверху кофта, щоб було типу, тільки як спідниця, ось ця нижня, то ще так нічого. От. Ну, шкода, що така здорова на мене. Дівчата, боже, подивіться, яка прелість. Вона просто офігенна. Я в ній як принцеса, реально, подивіться, який рукав класний, блін. От єдине, що мені здається, що під цю сукню потрібен високий прям такий каблук, а я взагалі не ношу каблук. Тобто я ношу лише отаке взуття з прямою підошвою, і я навіть не знаю, чи сюди якісь сапожки, взагалі, от що сюди підійде. Ну от порадьте, бо я дуже хочу цю сукню купити, вона просто неймовірна. Зараз я так подивлюсь, скільки вона коштує. Дівчата, 2400 мінус 80. Це Це що? Це 480 гривень. Блін, подивіться, яка офігенна сукня, просто шик. Ну я в ній як не знаю. Ну це така нарядна сукня кудись, знаєте, на весілля, кудись іти, а воно дуже на якесь таке свято, торжество, шикарно. От сюди вже дивишся, то вже не очень. От, треба, не знаю, такі колготки полупрозорі і якесь взуття підібрати, я навіть не знаю, яке. От стилісти, прошу вашої поради. Так, ця сукня вже трошки мені не по розміру. Тут ніби нормально, навіть я б сказала, великовата, така вільна, бачите. А тут уже взагалі якесь неподобство. <laughs> Гляньте, просто тріщить на мені. Якби вона чуть більша, взагалі класно. Але, ну подивіться. Ні, дуже шкода, тому що колір красивий, взагалі зелений — це колір моєї зими в цьому році. Вона могла би бути класна, ця сукня, але от це от <laughs> ужасно. Ця сукня Аркет, її купила Алісандра собі минулого разу, тільки меншого розміру. Це мій розмір 38. От єдине, що мене от трошки не влаштовує от це діло, тому що тут важко підібрати білизну. Тобто білизна має бути взагалі без шлейки, а я таке не ношу. Занадто велике декольте, бачите? От. Але якщо, в принципі, зняти білизну, то буде нормально. Ця сукня була 2400, зараз вона 500 гривень так само. А просто це якість така, знаєте, це ж Аркет. Аркет — це якість. Дивіться, яка. Не знаю прям, що делать. Александра буде зла, що я купила <laughs> таку сукню, як у неї, але вона в Києві, в принципі, живе. От. Ну, от не знаю, знаєте, влітку в ній буде, можливо, жаркувато, бо вона так тут так хорошо підтримує. Типу, може, я люблю, щоб було вільно все, знаєте. А взимку, ну, типу, вот это дело дуже-дуже відкрите. Не знаю, що подумаю стосовно цієї сукні. Вам взагалі як подобається чи ні. І, в принципі, можна під кросівки, ну, звісно, не такі чудесні, як сьогодні, але можна. Треба подумати ще. Так, і остання сукня, яку я запримітила, але, напевно, я не буду її брати. По-перше, вже відвалилася от гудзичка, пуговичка. От мені, ну, таке щось. Ніби й симпатично, але занадто закрита. Ну, мені не вгодиш, коротше говоря. Може, яка й розтріпана, але я закликаю вас ходити на примірку без макіяжу.
Що? Ну, дивна довжина і занадто тут закрита вона. От поэтому ця, напевно, відпадає сукенка. Зараз ще приміряю ось цю кофтинку вже зі своїми спортивками покажу. Та й на тому все. Так, ось ця кофтинка футболка, вона мені, в принципі, подобається. Вона така дивна, типу закашлачена, але вона сама по собі така. Вона добре виділяє декольте, не занадто, тобто можна нахилятися, нічого не <laughs> происходит. Ну, звичайно, з спортивками ні. Я думаю, в неї такі тканинка така, вон, бачите, типу тепленька. От, я її бачу з якоїсь спідниці і зверху, знову ж таки, кардиган. От мені подобається. Виходить вона щось в районі 100 гривень по знижці. Ну, там далеко бірки. Я не пам'ятаю, чи показувала вам свій догляд, який я використовую останнім часом. Тому ще раз покажу. <laughs> Я купила на пробу ось таку маску, ще не пробувала її, але вирішила почати з пробника. Типу ось такого, це маска, охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Тра-та-та. Отака Holy Skin. Це Україна, здається, і у відгуках люди пишуть, що це аналог на маску Атаке, здається, як вона правильно називається. Я не знаю, у мене, в принципі, набряків немає. Ну, хіба що такі вікові зміни, <laughs> так сказати. От, ну, але оту Атаке дуже всі хвалять, то я думаю, спробую ось це. А, да, от бачите, Made in Україна. Але ще не пробувала, тому не знаю, на що показую. У мене, до речі, нігті якісь горбаті. Ну, тут трошки суха кутикула, ви бачите. Бачите, в якому стані мої нігті. Ну, я намагаюся зволожувати, звичайно, постійно підстригаю, тому що я ненавиджу довгі нігті. Але у мене, типу, вони якісь горбаті зробились, так, то на камері не дуже видно, та й воно не фокусується. Я спочатку подумала, що вона мені базу не всю забрала, і потрібно почекати. От бачите, ніби тут так випуклость така, а от і тут, ніби як випуклі вони ось тут на краєчках. Бачите, ось цей на мізинчику гарно видно. Але я не роблю гель вже, напевно, місяців зо 5. І це зовсім не база. Це просто от, подивіться, бачите, ніби як горб якийсь. От на цьому великому пальці. Я не розумію, що з моїми нігтями. Я дуже збентежена, так сказати, тому що я колись робила на постійній основі гель, і в мене ніколи не було жодних проблем. А це якась напасть, коротше. Ну, так от виглядають нігті без гель-лаку. Я кожну неділю, це зараз я буду їх пиляти, Тут щось підстрижу, підвискубую. Ну, коротше. Ось цей SPF добиваю від Benton. Класний SPF, взагалі просто пушка. Я купила собі вже, я не пам'ятаю, показувала я чи ні. Купила собі дещо на заміну, але ще не пробувала, тому що добиваю, в принципі, ось цей. Я користуюсь SPF тільки, якщо я кудись іду. А йду я кудись не так то часто. Тому він у мене з літа і як би кінця йому нема. Дальше. Вітамін С на ранок, ось така мініатюрка з iHerb. Мені подобається цей вітамін С. Тут 10 мл, мені, в принципі, надовго його вистачає, він класний. Мене все влаштовує. Тому хорошенький. От. Що не можу похвалити, так це ось цей крем Зая чи Зажа. Ну, він, типу, непоганий. Але мені не вистачає від нього зволоження. Тут SPF 15, це взагалі ні о чому, я не розумію, для чого взагалі це писати. Ну, ладно, тут написано козє молоко, типу для anti-age, ви бачите, ну, ультралегкий, це правда, він ультралегкий, і мені через 15 хвилин потрібно знову чимось зволожити шкіру. У мене шкіра вікова, і як би, ну, я вже доб'ю його. Мені подобається, що він з помпою, це дуже-дуже зручно. Я ненавиджу лазити пальцями в креми, тому, але зволоження від нього дуже мало. Можливо, на літо буде норм. Я зазвичай ним користуюсь просто як денним кремом, але мені не вистачає зволоження, тому я додаю зволоження ось таке. Себамед, це теж мініатюрка. Тут 5% уреа, ви бачите. Ну, це щось таке дуже зволоження дає воно. Ну, от справді зволожує, класний кремчик. Ось уреа тут є в інгредієнтах. Вот. Далі. Sesderma Anti-Age. Ось такий от ретинол. Це крем. Я спочатку використовую ось таку сиворотку від Sesderma. Бачите, я вже більше половини використала. Мені дуже подобається, як зараз виглядає моя шкіра обличчя. Немає ніяких там висипань чи якихось проблем. Коротше, я не помічаю, але, ну, пігментні плями не збільшуються, уже дякуємо. От. Єдине, що тут пімпа дуже погана, вона не набирає продукт, і мені приходиться, ну, пальцями, коротше говоря, знімати продукт з цієї піпетки. От. А так, то сама сиворотка класна, це ліпосомальна сиворотка, ви бачите. 30 мл. Це в мене пішло десь за півтора місяці півбанки. І зверху, це, якщо ми говоримо про вечірній догляд, я наношу ось цей ретинол, він мені дуже подобається, він дуже делікатний, нічого не пече, не облазить, не чухається. Ну, коротше, класна штука, бачите, я вже скільки використала. Мені подобається, що тут помпа, знову ж таки, і видно.
Угу, полетів, окей. Видно, скільки використала продукту. Люди багато хто писали, що помпа не працює, але я ось такими натисканнями, знаєте, такими повільними, ніби як цю помпу розробила. Бо я спочатку також думала, що вона не працює, от, але не потрібно на неї отак от гатити, да, потрібно так от з амортизацією, так би мовити, натискати обережно, і вона почне видавати продукт. От. Є проблеми з дозаторами, звичайно, в цих засобів, ну, але взагалі мені вони дуже зайшли. Купила ось такий Біленда злоти кераміди, какие-то для зони навколо очей. Мені подобається бренд Біленда, якщо говорити про бюджетний бренд. Тому що в мене так сталося, що мені дуже-дуже срочно потрібен був крем для шкіри навколо очей. Зазвичай я можу користуватися звичайним кремом, ось таким можна, але не вистачає зволоження, як я вже казала. Ретинол під очі не наносимо, тому що буде біда. От, тому я залишилась без крему, наносила під очі просто ось цей і дуже швидко шукала, побачила на Нотіну ось цей от крем і замовила. Тому що я впевнена ось в цьому бренді Біленда. Я знаю, що він бюджетний, але він класний. Тут, в принципі, працюючі компоненти, нічого поганого вони не роблять. Ну, вони, звичайно, не зроблять вам там чудес, але і поганого вони нічого не зроблять. Тому я його замовила, я, в принципі, ним задоволена. Він непогано зволожує. Умивалка ось така от на ранок в мене йде La Roche-Posay Lipikar. Класна така, вона дуже делікатна. Ну, на ранок, коли нема косметики. Да? Це чому я взагалі його використовую як умивалку? Тому що я купувала щось від La Roche-Posay, і в подарунок, значить, вони мейкап поклав ось цю от штучку. А тут термін, подивіться, вже термін вийшов. С ума сойти, я думала, тут до березня термін. Ну, щоб ви розуміли, я зробила замовлення місяця 3, напевно, тому. І прийшов ось цей от, як в якості подарунку, і я його просто взяла використовувати, тому що я побачила, що терміни підходять до завершення, і я ще й подумала, ну мейкап взагалі чудить. Там буквально 3 місяці до кінця вони мені вислали оцю біліберду. Ну, типу, ну просто шкода викидувати, да? То я користуюсь, в принципі, нічого поганого, але я, якщо чесно, я думала, що тут термін до березня, тут, виявляється, вже навіть протермінований продукт. Ну, поки що. Ага, тут написано: очищуючий крем-гель для дуже сухої шкіри. Ну, це моє.
Ось ця умивалка дуже крута, Heimish. Ось така зелена. Я купувала на iHerb, я собі навіть дубль десь купила, не можу зараз тут побачити в ванні. Не сушить. Не сушить, класно змиває мейк. Класна штука. От. І, до речі, в мене ще це, я може показувала, ось такий от тонер. Ну, це типа дуже-дуже бюджетний бренд Farmstay. Корейський, це півлітровий баняк, я його того і взяла. Тут, бачите, скільки я вже використала. Він, в принципі, непогано, гарно зволожує, відгуки на нього дуже гарні, але тут поганий дозатор. Тому що тонером я користуюсь на пальчик і потім на обличчя. Я не використовую ватні диски. І він оце тече постійно по цій банці, потрібно витирати, то дозатор не дуже, звісно, хороший. А так то, ну, блін, реально, він, я не знаю, гривень до 300 гривень за отакий баняк. І він реально зволожуючий, тому я задоволена ним.